Мама, а що ти робиш?
Сніданок готую.
Тато, тато, там мама знову псує продукти.
Кохана, давай краще я приготую. Вершкове масло на пательню. Цибуля. Перець. Хамон. Закручуємо, нарізаємо. Чері. Шпинат. Яйця, сіль, перець, молоко, сир.
Це ж томатна фрітата.
Ну да.
То має бути томатний смак. Що ти туди два помідори порізав?
Томатне пюре «Маленький кухар» із стиглих українських томатів додасть найсвіжішого томатного смаку цій страві. Заливаємо яйця, смажимо до напівготовності. І в піч сир.